Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на пасіці, зараз початок листопада, і вже всі роботи на пасіці вже, можна сказати, завершені, бджілки погодовані. І зараз чим важливий зараз етап? Бджілки зараз мають вже вставати в клуб. І в чому зараз буде полягати наша робота? Ми просто поглянемо, буде такий розпаковочка вуликів, ми поглянемо на силу сімей і на те, як вони сидять, на скількох вуличках, чи вони формують клуб вже. Просто чисто так оглянути для себе, для того, щоб зрозуміти, які в нас бджілки, як вони себе почувають. Підходи ближче. Дуже класна сім'я, я нею, можна сказати, горжуся. Бачите, є такі от малесенькі кусочки запотівання. Важливо для експертів, для людей, які сильними експертами в цій штуці. Бачите, у нас є піддон. Я його закладаю не до кінця, лишаю маленьку шпаринку. Тобто чуть він тут виділяє, тут не видно. Він тут, коротше, він у нього так він поцей відкритий, тут все закриває. Не знаю, чи цього достатньо, чи ні. Бачите, тут є маленьке запотівання, але поки що це не критично, бджілки собі будуть це злизувати. Неважливо. Сім'я, бачите, заповнює всі вулочки. І це добре. Це чудесно. Такі би всі сім'ї. Добре видно бджілок?
Ну, трошки відсвічує, але окей.
Добре. Скачемо далі. Так, сімеєчка наступна. Що у нас тут бак? Ось такі бджілки такі риженькі, вже зблизька. І видно, що вони вже сформувалися в клуб трошки. Так, видно, що вони сформувалися в клуб, що отут поце бджілки сидять, тут уже пустенько, сидять біля передньої стіночки. Отак от. Дивно, мали би біля задньої сидіти, ні? Не знаєш?
Я?
Так.
Ні, я точно не знаю.
Добре. Значить, сидять у нас біля передньої стіночки, та й добре.
Добре.
І будуть собі помаленьку повзти до задньої стіночки.
Ну, молодці, нормальні пацани.
Добренько, йдемо далі. Далі. Ого, оп, оп. О, тут, бачите, така цікава штучка, о. Видно, да? Тут запотівання є таке маленьке.
Угу.
І бджілки тут досить такий рихлий клуб. Отут у нас сидять раз, два, три, чотири, п'ять на шести рамочках. На шести рамочках. Так, вони тут більше, але вони тут сидять так плотно-плотно, а тут трошечки рихліше ближче до задньої стінки, того, вочевидь, їм ще у них там досить таки тепленько.
Можна я попробую?
Так, пробуй.
Ого.
Тепленько, що серйозно чуєш тепло?
Так.
Ну, таке легеньке, дуже маленьке тепло.
Ну, але є.
Та, сидять. О, тут буде видно, як я організовую вентиляцію. Видно, що тут відкрите дно, на низу має таку, бачите, заслоночка ця, вона не повністю закрита, і там знизу трошки підсифонює. І я от не знаю, воно достатньо, недостатньо. Я спеціаліст, прошу, поділіться, скажіть свою думку. Не знаю, я чомусь я впевнений, що я знаю, що це добре зимувати з відкритим дном, але я не до кінця чогось, так знаєте, впевнений в тому, що це прям дуже добре з відкритим дном зимувати. Не знаю. А так от, щоб пошукати, як рекомендує виробник, ну такої інформації немає. О, які гарні бджілки, клас.
Бакфаст, але, яка цікава штука. Сидять, бачите, як гарно плотно, дуже плотно дружаться. Одна є рамочка зайвою, їх тут бджілок немає. І вони сидять отаким цікавим клубом. Отак.
Туса.
Тоса. Оп, вже нема. Гарно, гарно. Бакфаст зимує на скільки тут вулочок, я рахуємо так від крайньої. Раз, два, три, чотири, п'ять. На шести, можна сказати. Тут геть так вже менше бджіл. На шести вулочках. Цікаво, там далі. Можливо, якщо буде сильно запотівання, я для початку. Ага, тут ми той вулик лишимо, я потім в кінці розкажу, що з ним. Я залишу спочатку, якщо буде запотівати, я відтягую дно, дивлюся, якщо запотіває, не запотіває, лишаємо або не лишаємо. Якщо відкрите дно не допомагає, пліночка буде далі запотівати, тоді перейдемо на цю, на плівку, цю, як її, від москітну сітку я просто повирізаю, зверху поставлю і все, буде чудовий варіант. І можна буде потім з неї ще прополіс збирати влітку. Так, велика сім'я, також бакфаст. У нас є, має бути три матки бакфаст. Сидить на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Гарно обсиджує, і навіть тут чуть-чуть є. Тут і тут є чуть бджіл. І вони теж так формують досить такий рихлий клуб. Так, якщо подивитися зверху, то вони сидять від верху, і отут таке пустеньке місце чуть-чуть є. Добре, всі сидять під верхом. Ще не було таких сімей. Є такі сім'ї, що вони сидять знизу рамок. Так вони ближче формуються донизу, але це, вочевидь, зумовлено тим, що трошки холода, і вони йдуть донизу. О, бачите, тут геть рихлий клуб, бачите, бджілки собі гуляють поверху. Гуляють собі поверху, і тут заповнюють теж всі вулички. Вологи немає. Фантастика. Корми в них є, я в цьому впевнений. Добре. Люкс. Так. Так. Дивимося далі. О. Бачите, чуть-чуть є такий маленький підпар. Неважливо, бджілки собі це зализують. Зализують і сидять собі так плотненько спереді. В клубі, ну, це ще не є такий, я не вважаю, що то не є плотний клуб такий. Сидять по це. Чуть далі за середину рамки. Далі за середину рамки. Дивимося далі. Так, тут видно, що теж вони так ближче тут вже до середини. Гарно сидять. Нарікань немає. Здалека покажи. Звисока. Гарно сидять собі. Жужжать. Люкс.
Зараз повилітають, закрий.
Закриваємо. О! Ще зараз підемо зараз до якоїсь сімейки Бакфаст, попробуємо, чи вони будуть, як вони будуть зараз реагувати, якщо відкриємо плівочку.
Так, о, і тут у нас така сімейка, вона, бачите, вони понастроювали собі такі язички, щоб зверху переходити. І вони так тут рихло гуляють собі. Тут дуже, дуже агресивні бджоли, обережно.
В смысле, щоб переходити?
Ну, вони, бачиш, щоб плівка їм не приставала, вони собі надбудували такі язички, щоб зверху гуляти. Ходити по цьому. Зазвичай пасічники ставлять такі маленькі брусочки, але бачу, бджілки самі справляються. Ходять собі так. Так, на кінець, як я казав, подивимося, ще у нас -1, знов на пасіці. Це в нас був рій, якийсь один з дуже пізних роїв. Я помітив, що у них немає матки, і бджілок підсипав до однієї з сімей, а бджілки-злодійки вже зробили свою справу. Тут було щось три рамочки, я скорочував їх, дивився, знайшов, що дивлюся, матки немає. І бджілок я дотрусив, тут ще лишилося пару бджілок, вочевидь, що вони поверталися з поля і тут трошки осипалися. Мало що. Бачите, рамки сухенькі, бджілки злодійки їх попідсушували. Молі не бачу. А, ні, щось трошки точить. Ну, нема поки що молі. Зараз почнуться холоди і моль зараз моль загине. Так що може собі тут бути. Я думаю, що вони не постраждають, ці рамки. Все. Люкс. Люкс. Насправді я задоволений. І зараз до бджіл нічого турбувати. Будемо чекати лютого місяця, щоб підставляти канді. Що ж, станом пасіки я задоволений, бджілки гарно сидять, корми в них є, лізти до них нічого. Дивіться, можливо, ви знайшли якісь зауваження. Я завжди дуже радий, коли люди кажуть якісь свої зауваження щодо моєї праці. Я їх враховую або якось аргументую, чого правильно, чого неправильно так робити, друзі. Дякую вам за перегляд. Я дуже вам дякую, що ви залишаєтеся з нами, слідкуєте за нашою роботою, смакуєте наш мед. До зустрічі!